Вшанувати пам'ять великого каменяра. В Івано-Франківську біля пам'ятника Івану Франку провели захід, приурочений вшануванню поета. Участь у франкових читаннях взяли місцеві літератори, науковці та ті, хто цікавляться творчістю вічного революціонера.
Ми сьогодні п'ятнадцятий раз біля пам'ятника Франку проводимо франкові читання традиційні. Їхня головна мета, що люди повинні знати творчість письменника, а не просто ставити, а не лише ставити квіти до пам'ятника. Бо так можна загубити поета, якщо лише назвати вулицю і пам'ятник це треба, а треба знати його творчість. Франко як бездонний океан. Ми його знаємо лише так дуже трошечки, трошечки, і то лише то, що вчили в школі, і навіть то добре не знаємо. Тому йдемо до Франка. А ми хочемо, коли виходимо на вулицю, щоб, по-перше, люди більше увагу звертали, привертаємо, це така як і, і, і просвітницька мета цього заходу щорічного. І щоб люди десь потім, коли хтось побачив, читав, не читав, все одно вдома всі мають Франка, ми нагадуємо їм, що сьогодні день народження, а вони підходять до своєї бібліотеки і так, щоб ніхто не бачив, читають.
Також нині відбувся уже тринадцятий літературний конкурс есеїв «Мій Франко».
Серед поля край дороги стародавній хрест стоїть, а на нім Христос розп'ятий висів теж від давніх літ. Та з часом прогнили гвозді, вітер хрест розхолітав, і Христос вгорі розп'ятий із хреста на землю впав.
Завданням для учасників було написання твору зі ста шістдесяти восьми слів. Його переможницею стала львів'янка Юлія Байєр.
Для мене несподіванкою стала ця перемога. Я зазвичай не беру участі в конкурсах, але мені захотілося, мене спокусила назва «Мій Франко» і захотілося розказати історію, легенду про Франка мого маленького містечка Бібрка на Львівщині і е, е, показати, що він досі живе там, в, в цій історії своїх відносин з Уляною Кравченко.
Іван Франко був справжнім революціонером не лише в літературі, а й у житті загалом. Поет володів понад десятьма мовами. Через свої радикальні погляди і критику соціальної несправедливості Франко не раз ставав об'єктом переслідувань. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.